Товарищи депутаты, отрадно, что вы хоть раз за учителей вступились.
Костя, Костя.
Я вас прошу, я понимаю сегодняшний момент, нельзя сейчас больше 5% дать.
Дернуть Артема.
Но поддержите молодых учителей. Повторяю, 3015, 150 гривен начинающий учитель, у меня их три. А техничка 3200, на 50 гривен больше. Давайте хотя бы молодым дадим 20%. Все.
Різниця, щоб ви розуміли. Є вчитель, який 3 тисячі отримує, є який 10. Ну той, хто 3, працює 3 дні на тиждень до 12 години. Ну погодьтесь, це непогано, да? Єдине, що турбує нас, це молоді вчителі, тому що їхня заробітна плата, як ми не тягнемо, вона, ну, не дотягує до 5 тисяч, а менше ніж за 5 тисяч вони більше року ніхто не витримують, вони йдуть. Да. От що б ми не робили, от у них 3 тисячі хоч вмри, розумієте?
Нет, техничек 3200, извините, а учителя 3 150.
Да.
Я ж об
350, да.
Я понимаю, что вы
этом же и говорю.
Молодих. В той же час категорія
поддерживаете, просто чтобы вы понимали.
Ну, що робити?
вчителів, які вже наробили на пенсію і так далі, це 9 тисяч, це реально, це реально.
Бачиш, ти ще виноватий остався. Я ж казав, не лізь.
Це півтори ставки, да, вища категорія і так далі.
І більше, і 30 часов. Ну які 9 тисяч на ставку?
Ні, ну ми знаємо, ми ж тарифікацію робимо і знаємо це все. Тому у нас нема середньої категорії вчитель. Ну, середнє це 5-6 тисяч. Ну, давайте чесно, оце так, щоб просто розуміли люди. Що значить ця надбавка? Вона ні в якому випадку це не от 20% буде знято з вчителя. Ні. Це надбавка на надбавку там і так далі. Вчительська зарплата складається ставка, вислуга, надбавка за вислугу окремо, окрема надбавка за категорію, і там мільйон таких от надбудов. Це одна із цих надбудов. І, ну, в середньому це в когось 300 гривень знімуть, в когось 400, в когось 500. Того ж директора знімуть ті ж самі 600 гривень, щоб ви розуміли. Знову ж таки, ні в якому разі я не знаю, хто вам давав інформацію, що погіршення, покращення там. Моя оплата вже погіршилася в порівнянні з районом на 1000, я вам зразу скажу. От, усіх, усіх.
У всіх у нас так.
Але я чудово розумію, що просити за рахунок міської ради мені додати оплату, це вже треба бути зовсім безстижою людиною. Ми тут за кожну премію, ви знаєте, як я голосувала, завжди проти. Да? Завжди проти. Невже я собі от поставлю і буду от казати, давайте додамо вчителю і мені от до 6 тисяч, і ще я хочу 500 гривень, до 7 і ще я хочу, да? Ну зрозумійте, будь ласка, єдине, що ми просимо, ось можемо, через область. Добавив область субвенцію, да.
Так давайте ми сформуємо запит до області, нехай вони нам добавлять цю субвенцію.
Все. Через область. Ну, на наш бюджет, ви розумієте, вчитель сьогодні приходить, і на нього це, да, от Київ виділив ровно стільки.
Это государственное.
У нас дуже жорстка ситуація. Через півроку у нас буде страшніше, тому що коли вчитель осознає, що він оцю субвенцію втрачає надбавку не тому, що хтось тут поганий, А тому що в одній школі 5 учнів в класі, а в мене 32 сидить.
Все ляже на плечі.
І я падаю 32 учні, а тут 4 чоловіка сидить і дивиться, получаємо одинаково. І тоді вчитель скаже: та ні, хватить, давайте закриваємо там, де по 4. Ну як тільки він це скаже, ми закриємо де по 4 і скоротимо, може, того вчителя, де 32, бо у нас один роботодавець, розумієте? Якщо вчителю 60, першого звільнимо його. Ну, а, звісно, оставимо кому 35, понимаєте? Ми не знаємо, по кому це удар. Субвенція у нас один вихід. Або дітей ще десь, ну, 300 чоловік вмре кудись притягнути шкільного віку.
Робить надо, работать над этим надо работать.
Ну, вже ми їх зробити не встигнемо, понімаєте?
Надо работать.
От
Тому що гроші на
Давайте закрывать.
будуть виключати, будемо поповняти.
дитину, не на вчителя, на дитину виплачується 8 тисяч дитина шкільного віку.
11.
Або не розганяти їх зі шкіл в 10 класі, а умоляти, щоб залишались, розумієте, бо це кожна дитина 8 тисяч, оце і надбавка, і все на світі буде. Або закрити маленькі школи.
Скажи, в когось вона виходить 8, а в когось 30.
Да. Або закрити маленькі школи, розумієте? І я не знаю, в серцях я кажу, да, мені важко 32 чоловіка, а там віддихають Д5, а потім я розумію, завтра ми скоротимо Д5 і не знаємо, кого скоротять післязавтра, розумієте? Тому це такий складний момент, спекулювати не треба на ньому. Треба сідати, рахувати, думати, розумієте, і шукати найменш болючими, ну ні в якому разі не казати про те, що сьогодні, ну, слава Богу, вчитель немало забезпечений.
Ми на ньому не спекулюємо.
От оцей ярлик, що вчитель нещасний з протягнутою рукою, це наскільки, ви знаєте, неприємно, що мені соромно завжди казати, що я вчитель. От чесно.
Слухайте.
Щоб просто мені ніколи не хочеться бути схожою на вчителя.
Слухайте, я суть мого звернення, вона якраз і стосується от тих молодих вчителів, які у вас працюють
Алла Николаевна, стыднее сейчас быть работником органов местного самоуправления.
Точно такі школи да.
рік і ходять. То давайте ми можемо...
От однаково, у мене заробітна плата, ну десь це п'ята, шоста, сьома категорія, а може, ну в кого як в школі, розумієте?
Алла Николаевна, так давайте, може, ми депутатами зберемося. У нас в нашому депутатському корпусі...
Ну тільки не за рахунок грошей громади.
Это ничего не даст.
Сколько у нас...
Ті, хто заробив сьому категорію,
Можно я закончу?
Да, ну, давайте, а что?
починали з якої зарплати?
Скажите, пожалуйста, вот у нас сидит раз
Тільки
Получав
директор школы, два директор школы, три директор школы, четыре директор школы.
всі хочуть гроші.
Вот. Еще где-то есть 5 директор школы.
Тільки ми навчили.
Кого-то я забыл, да?
А з чого сідьма категорія починала получати зарплату?
5. У нас в составе депутатского корпуса 5 директоров школ, которые эту тему знают досконально, для которых эта тема болючая
Хай доробиться до того, щоб їй повисили.
Ну, вже ж розказав директор школи.
и нужно ее решать. Правильно или нет?
Їсти.
Поэтому, собственно, суть моего предложения в том,
Не в грошах справа зараз, як школи зберегти.
правильно, так давайте мы и сделаем ситуацию, то есть давайте мы поработаем в этом направлении и разработаем какой-то план сбережения школ и сохранения уровня оплаты. Все.
Все, давайте, Константин Михайлович,
Він як міністр розвернувся,
Спасибо большое за внимание, коллеги.
пожалуйста.
розбив тарифні ставки вищим міністерством.
Можно я ставлю на голосование до відома и все? Давайте, ну долго мы будем, пожалуйста.
Я все сессию.
Кто за, прошу голосовать. Кто за? Я вас отдельно послушаю. Кто против?
Спасибо.
Кто воздержался? Спасибо, единогласно.